Саме цей бізнес Matemu ніколи не бачили, принаймні в той час ми його не бачили як такий потенційно великий бізнес. Ми на нього дивилися більше як на cash cow, бо там в Україні хороша маржа дуже виходила в той час, принаймні. Та й все. Я поїхав собі в Лондон, Matemu ми собі потроху розвивали. Віталік паралельно займався ще якимись проектами. Я консультував і працював в Вайсі. Matemu розвивали, розвивали. І я пам'ятаю, що в якийсь момент, коли ми дійшли десь, мабуть, до 100 тисяч місячного GMV, 100 тисяч доларів, ми подумали, можливо, варто тут якийсь продукт вообще почати будувати, бо ми менеджерили всі уроки в Google календарі. Це було там 6 тисяч уроків на день, о, sorry, на день, на місяць в Google календарі. Звичайно, з цим працювати було абсолютно неможливо. І ми такі сиділи, ну ладно, мабуть, треба щось побудувати. <laughs> Довели там щось до 150 тисяч місячного GMV, найняли аутсорс, такий, типу, аутсорс студію, навіть не знаю, як сказати. Коротше, маленький аутсорс найняли. Ну, я не можу сказати, що це був прям.
Віталік мені про це писав, і я пам'ятаю, я йому казав: чуваки, вам треба це мати як свою core-експертизу. <laughs>
Слухай, ну нам тоді здавалося, ми тоді зовсім іншу компанію будували, знаєш, і ми зовсім тоді іншого хотіли, ми собі думали, ну нам треба якусь маржу тримати, що нам наймати цих людей в in-house, ми зараз щось собі побудуємо, воно якось буде працювати, ми собі далі будемо займатися чимось.